Мережу нелегального виробництва тосолу та паливно-мастильних матеріалів виявили прикарпатські правоохоронці. Один із мешканців Богородчанського району у власному помешканні організував підпільний цех з виробництва псевдотосолу. Це охолоджуюча рідина для автомобілів. Чоловік її виготовляв, використовуючи підручні речовини – соду, оцет, воду та синьку.
Ця бочка служить для чого? Для заливка йде сюди води, потім соду додають, оцет і синьку. В результаті бродіння виходить охолоджуюча рідина тосол, яку використовують для охолоджуючої системи транспортних засобів.
Винахідливі шахраї продумали усе до подробиць, адже процес відстоювання та бродіння псевдотосолу займав чимало часу. Відтак цю речовину переливали в інші бочки. Саме у них відбувався остаточний процес виготовлення фальсифікату. Розчин фасували, наклеювали етикетки марок відомих виробників.
Його поміщають от у ці бочки, у ці цистерни, де він проходить процес також його відстоювання. Після чого вже от тут ми бачимо наявні вже бутилки, але це вже фасовані повністю.
Такий розчин небезпечний, кажуть правоохоронці. Один із компонентів підробки – сода. Вона не охолоджує, навпаки, виводить із ладу систему охолодження транспортних засобів. Окрім тосолу, правоохоронці вилучили понад 5 літрів автомобільного мастила. Його фасували у тому ж приміщенні та збували за ідентичною шахрайською схемою. Мастило зловмисники викрадали на одному із державних підприємств області.
Ну, як і виготовлення, так і збут проводився незаконно. Десь отрималася накладна, скажімо, на 10 літрів тосолу, під цю одну накладну на 10 літрів тосолу подавалося 100, 200 чи більше літрів тосолу. Власники мереж були в курсі, що вони продають, і десь дешевше купляли, дорожче продавали, трошки більше заробляли грошей на цьому.
Шахрайська група діяла на території Надвірнянського і Богородчанського районів. Кількість причетних до паливно-мастильної афери з'ясовують. Наразі триває досудове розслідування. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.